2 роки тому Росія повномасштабно вторглась на нашу землю. За цей час Дніпропетровщина пережила понад 4 тисячі обстрілів. Майже 8,5 тисяч будинків в області пошкоджено та зруйновано. Понівечені школи, садочки, лікарні. Понад 1400 людей ворог поранив, 300 мешканців регіону вбив. Аби підтримати родини загиблих цивільних, виплачуємо по 300 тисяч гривень. На допомогу тим, хто залишився без оселі через атаки, з обласного бюджету за 2 роки виділено понад 200 мільйонів гривень. Ще близько 100 мільйонів гривень нараховано державною програмою «Є відновлення». З будматеріалами допомагають і міжнародні партнери. Аби й ворожого духу не було у наших містах, селах, позбавляємося радянської спадщини. Продовжуємо активну роботу над декомунізацією. Дніпропетровщина прийняла майже 400 тисяч переселенців, стала медичним та гуманітарним хабом. Потужно допомагала силам оборони, встояла, як і вся Україна, завдяки неймовірним людям. Військовим, волонтерам, рятувальникам, лікарям, комунальникам, енергетикам. Цей перелік можна продовжувати. Дякую за вже пройдений шлях і готовність боротись далі.